Дорогі брати та сестри, напередодні святкових днів щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим Роком. Ми вкотре згадуємо ці чудові реальні події, які змінили хід історії. Обставини, які переживаємо нині, багато в чому є схожими до тих, які відбувалися понад дві тисячі років тому. День народження Ісуса для Йосипа та Марії настав в той час, коли вони були у Віфлеємі далеко від міста, в якому проживали, від Назарету. Різдво і сьогодні для багатьох українців відзначається не в рідному затишному домі. Війна змусила мільйони наших громадян покинути свої міста і села, втікати, рятуючи життя. Але де б ви не були, Господь є з вами, і ніщо не в змозі позбавити вас радості народження Спасителя. Йосип та Марія покинули Назарет не з власної волі. Ці зміни в життя молодого подружжя були спричинені переписом населення, яке ініціювали окупанти, римська влада. Однак в цьому, як ми бачимо зараз, була воля Божа. Навіть лихі вчинки Бог може обернути на добро. І те, що у Віфлеємі не знайшлося місця для них, теж було допущено Богом. Але це аж ніяк не означало, що Бог їх залишив. Бог продовжував звершувати свій чудовий план не лише щодо їхнього життя, але й для всього світу. Ми віримо, що горе, яке ми переживаємо, зміниться скоро на радість. Ця радість прийде для всіх країн, і Україна може стати благословенням для всього світу. Бог продовжує робити свою справу, будувати церкву, спасати, звершувати чудеса. Ніщо не в змозі зупинити його задуми, ніщо не в змозі відлучити від любові Христової. В ці дні бажаю кожній родині миру та спокою, радості та втіхи від Господа, особливого Божого захисту та рясного благословіння. Нехай рік, що гряде, буде багатим на перемоги. Продовжуємо триматися Господа та вірити Його Слову. Христос народився, славімо Його!